Українська література, 7 клас. Усна народна творчість. Коломийки. Коломийка – це пісня, що складається з двох рядків, кожен з яких має 14 складів. Як ішов я через село, курка мене вздріла, якби не та паличенька, була б мене з'їла. Ось така коротенька пісня, яка має всього-навсього два рядочки. Якщо ми схочемо полічити, то в першому рядку є рівно 14 складів, і в другому рядку також є рівно 14 складів. Так виглядає коломийка. Коломийка – це жанр української усної народної творчості, і він здебільшого поширений на заході України. Це були коротенькі пісеньки-співанки, які супроводжувалися танцем або виконувалися самостійно. За частотою виконання коломийки посідають провідне місце в українській народній творчості. У слов'янському фольклорі до них найближчі польські краков'яки, чеські травниці, болгарські прип'явці. Польський краков'як. Краков'як може поєднувати спів і танець, і родом з краківської землі. Танець у Кракові на площі виконують під звуки труби. Спочатку його виконували тільки чоловіки, у ньому присутні елементи військового танцю. Але зараз народний варіант краков'яка виконується парами. Походження слова «коломийка». Деякі вчені вважають, що слово «коломийка» виникло від назви міста Коломия Івано-Франківської області, де коломийки нібито вперше почали складатися. Щорічно наприкінці серпня у Коломиї проводиться міжнародний гуцульський фестиваль «Коломийка». Інші науковці трактують походження слова «коломийка» від коло, бо під час танцю люди рухаються по колу. Тому для всіх різновидів цього танцю характерні створення одного великого кола, розбивання його на кілька маленьких, на переходи з кола до кола. Часто декілька коломийок об'єднані спільною темою, ідеєю, образами. Що то мені за зілечко в лісі павутиця, що то мені за кавалер, що як пес листиться? Що то мені за зілечко перекоти поле, що то мені за кавалер, що бородов коле? З лисим добре панувати, з лисим добре жити, бо як сяде до вечері, не треба світити. Три коломийки об'єднуються У віночок або в'язанку коломийок. Це коломийки, які об'єднані темою спільною, ідеєю, образами. У коломийках-приспівках можна почути яскраві діалектні слова. Ой, Іван Подолян ходив з посторонком, вперезався комишем, підпирався ворком. Посторонок – це ремінь, ворк – це мішечок для сиру. Когут піє, когут піє, а курка кокоче, стара мама блюда миє, бо дочка не хоче. Когут – діалектне слово, яке означає півень. Закувала зозулиця та й сіла на ганок. Ішов Іван від Марії, загубив топанок. Топанок – це черевик. Види коломийок. Умовно, коломийки можна поділити на родинно-побутові, соціально-побутові та гумористичні. Родинно-побутові коломийки розповідають про умови життя різних соціальних груп населення, про громадські конфлікти і також про гірку долю простого люду в умовах тоталітарних режимів. Ой, заграли сопілочки, на все село чути, засмутились легіники, як ішли в рекрути. Не смутіться, легіники, бо це вам не слава, доріжка вам мурована аж до Станіслава. Ой, як мене молодого усинтирували, дали мені карабіна, кучерики зняли. А то мости споруджені, набиті підлоги, пішли ваші кучерики панам попід ноги. Ой, ходила дівчинонька по мосту по ринку та збирала кучерики в шовкову фустинку. Це в'язанка суспільно-побутових коломийок про те, як хлопців забирали в солдати, як ішли вони рекрути. Родинно-побутові коломийки розповідають про залицяння і сватання, про сімейне життя і багато є весільних коломийок. Заспіваємо, товаришко, двома голосами, може, мемо в одній хаті вкупі невістками. Ой, ти будеш Василиха, а я Михайлиха, не буде нам, товаришко, ні біди, ні лиха. Ой, якби ми з товаришком ще рік походили, ми би гори та й долини співанками вкрили. Мемо означає «будемо», і слова Василиха і Михайлиха повертають нас до давньої традиції на Гуцульщині, коли дівчина виходила заміж за Василя і ставала Василихою, а та, котра виходила заміж за Михайла, ставала Михайлихою.
Гумористичні коломийки. Ой кувала зозуленька в лісі на обочу. Всі сі хлопці поженили, я ще парубочу. Ой у мене молодого під берегом хата, штири корчі мандибурки та й курка чубата. Як ішов їм до дівчини, то вівкав та й гойкав, а як ішов від дівчини, то плакав та йойкав. Ой тікав їм через води та й через городи, запутався в гарбузинні, зробив бабам шкоди. Як не стали баби з грядок кочергами гнати, то мусів їм штани рвати, гарбузи латати. Штири – чотири, мандибурка – картопля, грядки – грядки. Отже, особливості коломийок. Це дворядкові пісні, які об'єднуються у віночки або в'язанки. Коломийки, ми вже побачили, мають двопланову побудову. Перший рядок може бути зачин або образ природи. Кожен рядок в коломийці обов'язково складається з 14 складів. Це так званий коломийковий вірш. І перші записи коломийок дійшли до нас з 17 століття. Гнатюк у 1905-7 роках видав унікальний тритомний їх збірник. Іван Франко назвав коломийки перлами розсипаного намиста.